Метаболізм – це складний процес обміну речовин, що протікає в організмі. Від обміну речовин залежить багато чого: імунітет, робота травної системи, ефективність захисних сил організму, вага. На жаль, іноді ми, самі того не помічаючи, робимо помилки в харчуванні, спорті і способі життя, які призводять до того, що наш метаболізм стає повільним. В результаті в тій чи іншій мірі порушується робота всього організму. Кітчен Мак поговорив з лікарем-дієтологом, який розповів, які основні помилки призводять до уповільненого метаболізму. Йтиметься не про явні проблеми зі здоров'ям, а про наше недбале ставлення до власного тіла. Озброїтеся знаннями і будьте здорові. Дарина Русакова, кандидат медичних наук, головний лікар клініки харчування і здоров'я, головний спеціаліст консервативного лікування метаболічних порушень Центру корекції ваги ПРИМК двадцять дев'ять ім. Н. Баумана, науковий співробітник клініки ВХБУН від харчування та біотехнології, експерт інтернет-центру спорту, краси та здоров'я Алькора. Дарина Сергіївна із задоволенням відповість на ваші питання, пов'язані зі здоров'ям і харчуванням. один. Малорухливий спосіб життя, жорстка дієта. Малорухливий спосіб життя в комбінації з жорсткою дієтою призводить до зниження кількості м'язової маси, що в свою чергу уповільнює обмін речовин. При нестачі енергії організму легше спалити м'язи, а не жир. Таким чином, зниження ваги при такому режимі дійсно відбудеться, але зовсім не з тих компонентів тіла, з яких потрібно. Жировий запас залишиться на своєму місці, а м'язи стануть в'ялими. Для досягнення хорошого результату важливо більше рухатися, а не тільки менше їсти. два. Дефіцит білка в раціоні. Білки – найважливіша складова здорового раціону. При дефіциті білка може спостерігатися млявість, сонливість, в'ялість шкіри і м'язів, ламкість нігтів і волосся. Якщо кількість білка в раціоні, навпаки, перевищує норму, то страждають печінка і нирки, можуть з'явитися набряки і камені в нирках. Білкова їжа не тільки підтримує амінокислотний баланс організму, але і підвищує інтенсивність обмінних процесів, а значить і швидкість згоряння зайвих жирів. Потреба організму в білку становить нуль цілих вісім десятих грама на кілограм ваги. Білок надає ситість, уповільнює всмоктування і вивільнення вуглеводів. Для збалансованого харчування необхідно включати в свій раціон як тварини, так і рослинні білки. На сніданок замість каші краще вибирати білкові страви, омлет, сир або йогурт. Це підвищує метаболізм. Пам'ятайте, що кількість білка в раціоні має підбиратися індивідуально, з урахуванням статі, ваги, зросту віку і рівня фізичної активності. Три. Думка про те, що у чоловіків метаболізм завжди швидше. Метаболізм залежить від гормонів. Так, завдяки тестостерону чоловіки худнуть швидше жінок, їх тіло добре реагує на фізичні навантаження і обмеження в раціоні.
З віком і під дією факторів навколишнього середовища рівень тестостерону у чоловіків знижується, що призводить до зниження обміну речовин і збільшення жирової тканини. Для підтримки нормального рівня тестостерону важливо правильно харчуватися і підтримувати свою фізичну форму. чотири. Неправильно підібрані фізичні навантаження. Як би дивно це не звучало, але не всі фізичні навантаження однаково корисні для обміну речовин. Так, регулярні кардіотренировки сприяють його прискоренню, а надлишкові силові навантаження, навпаки, можуть привести до уповільнення метаболізму. Крім того, важливу роль відіграють інтенсивність і регулярність тренувань, а також індивідуально підібраний збалансований раціон. п'ять. Недолік сну. Метаболізм залежить від розпорядку дня і якості нічного сну. Чим менше людина спить, тим більше вона їсть. Недосип сприяє зниженню активності в денний час, що уповільнює енерговитрати під час періоду неспання. Це неминуче призводить до уповільнення метаболізму. Необхідно лягати і вставати по режиму. Перед сном можна випити склянку нежирного кисломолочного напою. Це покращує травлення, але разом з тим не обтяжує шлунок і нормалізує сон.